Українці приходять завжди за тим, щоб себе відчути українською людиною. Я пам'ятаю, як на початку 70-х оцих піснярів українських із хору «Гомін», державність. Але цей шлях закінчився проголошенням української незалежності. І ось уже майже 17 років ми живемо у своєму власному домі, в своїй українській хатині, яку так давно омріяв і так далекоглядно передбачав наш великий Кобзар. Але і в незалежній Україні українець бореться за своє право жити у національній державі, розмовляти українською мовою, співати українських пісень, чути українські твори. 17 років ми є свідками того, що в Україні, на превеликий жаль, і сьогодні українське нищиться і переслідується. Ми думали, що проблема лише в тому, що за всі роки незалежності в українському парламенті так і не зібралася демократична більшість. Але сьогодні вона є. Ми думали, що проблема в тому, що немає українського президента. Але він сьогодні є. Врешті-решт, ми сьогодні маємо перший український демократичний уряд. Але, на превеликий жаль, знову ж таки, ми не бачимо злагоди. Ми не бачимо тієї роботи української, про яку ми мріяли 17 років поспіль, уже в незалежній державі. Бо сьогодні більше чвар, ніж будь-коли саме між українцями. І тому ми знов і знов приходимо до цього святого місця, аби набратися Тарасової мудрості, набратися отого єднання, яке він нам заповідав. І на цьому святому місці не треба багато говорити. Треба лише згадати, що ти є українець, і згадати заповіт, який залишив нам великий наш Кобзар. Я звертаюся від імені Української народної партії, від імені тих, хто щороку приходить у цей день на це святе місце, до президента України Віктора Ющенка, до прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко об'єднатися задля величних українських справ. Сьогодні перед Україною є дуже багато загроз, і їх подолати можна лише об'єднавшись. Ми звертаємося до парламентської демократичної більшості, першої в незалежній Україні, приступити до невідкладного розгляду українських питань, Питань, які пов'язані із національними героями, яких треба повернути в українську історію і в українську землю, так як ми повернули свого Кобзаря. Питань, які стосуються життя кожного українського громадянина, бо до сьогоднішнього дня 100 мільярдів українських заощаджень у доларовому еквіваленті працюють на економіку сусідньої держави, а не працюють на ваші національні інтереси. Ми звертаємося сьогодні до тих, хто пробує і сьогодні нищити українську мову, душу українського народу. Ви знаєте, що позавчора Донецька міська рада ухвалила антидержавне рішення. Рішення про заборону українцям в Україні навчатися української мови, розмовляти українською мовою, жити українцем і відчувати себе українцем. Звертаємося до тих киян, хто вийде через декілька днів голосувати за нову київську владу. Нас небагато, отих українських політичних сил, які сьогодні беруть участь у виборах. В першу чергу це Українська народна партія, це партія «Свобода». Я звертаюся до українців проголосувати за українські політичні сили, які повинні у міській раді відстоювати наш український національний інтерес. І якщо ми хоча б такої маленької перемоги досягнемо 25 травня, то я впевнений, що це почнеться нове відродження української України, коли саме ідейні політичні сили, з яких починалася і боротьба за визволення, і, власне кажучи, вся незалежність, і стоїть 17 років поспіль Україна саме на оцих патріотах, на цих українцях, які небайдужі. Саме з нашої маленької перемоги і почнуться величні українські зміни. Я закликаю усіх не бути байдужим до себе, не бути байдужим до свого міста, не бути байдужим до своєї України. Слава вам, слава Україні і слава нашому великому Кобзареві. Дякую.
Він є, то просимо підійти ближче. А тим часом запрошую до слова академіка Національної академії наук України, члена правління Української народної партії, директора Інституту мистецтвознавства Ганну Скрипник. Прошу.
Незалежної держави. Все це заставляє думати, в чому ж проблема, чому ми, національно-демократична сила, яка ніби найближче стоїть за ідеалами своїми, за програмами до народу, сьогодні не має тієї широкої підтримки. Можливо, частково вина наша, можливо, десь розтринькали ми цю довіру, повіривши в гасла тих політичних мегаблоків, які брали на озброєння нашу риторику, наші гасла, а сьогодні Чинять з Україною те, свідками чого ми сьогодні є. Напередодні виборів до міської ради, які є своєрідним полігоном майбутніх президентських виборів, майбутніх парламентських виборів, ми мусимо задуматися, чому черговий раз ми напередодні чергової поразки. Бо зрозуміло, що якщо ми не можемо згуртувати довкола тих справді народних гасел широкий загал, значить, щось ми неправильно робимо. Мусимо міняти наші програми, мусимо міняти наші тактики, опанувати.
Праху Тараса Шевченка, з поверненням в Україну його праху повернулася в Україну українська душа. Власне, в Україну повернулася сама Україна. Повернувся той бунтівний Тарасів дух, повернувся дух славної козацької історії. І повернення Тараса в Україну стало днем відродження української нації. Українець в Карпатах і українець на Дніпрі, українець на півночі і українець на півдні відчули себе єдиною нацією, знову, як колись за часів Богдана, єдиним народом, здатним прагнути вільної долі, здатним за неї боротися. Не просто так народилася Республіка 18-го року. Вона народилася на пам'яті тих людей, які привезли в Україну тіло Тараса, які повернули дух Тараса в Україну. Не просто так народилася, постала на Волинських лісах Українська повстанська армія. Герої народжуються на могилах героїв. На могилах героїв ми присягаємо собі присвятити життя Україні, присвятити високій меті служіння Богові і Україні.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу.